Це сітка в ринву, це захист від е, снігу даже, не тільки від листя. От бачите, от там вже я її одну вставив. Зараз ми подивимося, як вона от виглядає. Це, коротше, коли буде падати е, зимою сніг, туди листя не буде попадати, це точно. Да? Буде падати сніг, він буде тут. І потім, коли сонце буде виходити, він буде рівномірно таяти. Але тут дивіться, коротше, вона, бачите, напівкругла така. І треба, її можна отак от десь обрізати, щоб в нас ринва була внизу пуста. Того, що якщо ви отак поставите, у вас там буде пиляка набиватися, і з часом та пиляка заблокує стік в воронку. І будете мати гемор. У мене там на пластиковому така ж сама історія, то там таке є. І, коротше, треба його чистити. Але я зрозумів, що треба ото розпустити і тоді, щоб ринва була пуста. От тут взагалі ще без сітки, але зараз буде тут сітка. Ну, я поки поставлю так, а потім понаблюдаємо, що воно буде з часом. Все покажу, що буде, якщо не розрізати, і що буде, якщо розрізати.